Всім привіт! сім годин ранку. Приїхали з Віталієм на Десну пофідерить. Старе місце, де ми ловили з обіду до вечора, а тепер будемо ловити зранку до обіду. А може довше, побачимо, як буде клювати. Тут були і лящі, і була гарна плітка, густіра. Ну, риба була. Побачимо, що буде сьогодні. Снасті вже розкладені. Залишилося замішати прикормку і пробую ловити. Віталій вже ловить, я ще поки що в процесі. Наварив гороху з кукурудзою, ось стільки, щоб підкормити ляща. Як там кажуть, щоб зупинити ляща на точці, треба багато закинути, накинути гороху. Так от, гороху немало. Прикормка буде Real Fish лящ, кориця ваніль, один кілограм. По наживках брав опаришів, черв'яків двох видів. Черв'як звичайний червоний і виповзки. Годівниці сьогодні буду використовувати металеві, тому що вони краще віддають корм, особливо корм з горохом, з якоюсь кашею. З них швидше він випадає, і тому це краще в даних умовах лову. В цьому місці немає зачепів за бровки, корчі. Це коса з глибиною до трьох метрів. Ой, опариші не взяв, хочу ж на опариша закинути. Тому годівниця металева краще буде працювати, чим пластикова. Пластикова пога-, гірше віддає корм на точці. І ти буває таке виматуєш, а в тебе пів годівниці з кормом. Перший закид зроблю на чотири опариша.
Тут особо не любить тиша, дек поверху то кочмакають.
З приводу кліпси. Вона залишається стара з минулої риболовлі. Кліпсу я підбираю так, щоб не зносило мою годівницю на даній дистанції. І все, я не переміряю дно.
Я, ну, по крайней мере, перестала клюнути.
Ну і вже клюнула риба, чи немає? Віталій каже, дрібнота нормально тарабанить, поки я тут розкладався. Ну, явно, що у мене теж. А, нема нічого. Якась лавруха, походу, почала клювати. Сходу з льоту. Назбирав я виповзків і буду пробувати ловити на них. Ну це не на сома я буду закидати. Буду закидати там, може бути лящ, головень. От на таку рибу. Сома тут немає на косі. Таку наживку буду використовувати. Зараз побачимо, що вона буде. Ну а опариша клює густірочка. Точно, я думаю, вона буде зараз. А ну зараз побачимо. Ну так, вона. Оце рано вранці така риба. Вдень клювала набагато краще, чим, ну не, не, не така. То треба кілька годин добре погодувати. Ну, оцей фідер з виповзком я сильно не буду перезакидати. Хай стоїть. Ну, також закидаю його з кормом, але не так часто. Я, якщо тут клює, то, то дві-три хвилини і перезакидаю. А тут хай п'ять хвилин стоїть, шість, може навіть і десять. Хай стоїть. Щука клюнула.
Серйозно?
Да. Бачив?
Ага.
Другий раз. А, все. Все. <laughs> Йо-майо. О, відкусила гачка. Ні, не, не відкусила.
Да ні, не відкусив.
Півка забрала.
Раз клюнула і другий раз клюнула. Тянув густірку. Недалеко від берега чіпляється щука. Відпускає. Потім доганяє і ще раз чіпляється. Така настирна. Два рази повисала на рибині. І таки ж її забрала. Гачок залишився. У мене тут є сьогодні з собою варена кукурудза домашня. Ну, я прикормку додавав її, то спробував закинути на кукурудзу, щоб менше ця дрібна густірка мучила, то вона постійно об'їдає наживку з гачка. І ще й уклійка почала клювати. Мілко. То побачу, можна кукурудзу що клюне, а може і ні. Зранку поганий кльов взагалі. Рано вранці нічого їздить. Холодно, то і риба не клює, напевно. О, лупануло. І що? Лупануло. Та ні, сидить рибина. Є рибина. Да. Зірвалася. Чи ні? Ні, не зірвалася. Вдалося мені. Це вже нормальна густірка клюнула. Але клювання настільки рідкі, що можна і приснути зранку. <laughs> Ну, такий він осінній фідер. Зранку холодно. Риба клювати не хоче. На виповзка смикала. Я думав, вже буде. <laughs> На виповзка клювання, ну, а ну тут є риба, немає чи що? Немає рибини. Немає. Дробина якась дрипоче. Щось зовсім холодно так стало, що потрібно було тепліше одягатися, напевно. Ну, по кльову. Якщо рано вранці щось клювало хоч трошки, то зараз взагалі не клює. Виповзок. Ну, оббивало трохи, якась дрібнота. Кукурудзу не чіпає, тому я от перейшов три, два опариша, два черв'яка. І так от сиджу. Холодно, так що думаю, що десь може під обід щось і проклюне. Ну, зараз дев'ята година ранку. Глухо.
А я казав, що тут не чіпляється, тому що минулого разу я тут ловив пластиковими годівничками. Ну, наче не чіплялося пластиковими. Закинув металеву, ну, ловив годину-дві нормально, а потім спочатку гачок відірвався. Що це таке, клювало чи що? А потім і годівничку відірвав з усім. Десь є коряшка на дні там. Оце закрутилось, завертілося. Фідергам чіпляю. Ось він. То я вже ж замість металу пластик. Все одно активного кльову немає, то з такої годівниці вимиється корм. То коли активно клює, то за хвилину-дві витягуєш, а вона повна, можна сказати. Тому що із горохом, там, чи з кукурудзою, чи перловкою корм вимивається набагато гірше, ніж просто одна сипучка. Дивіться, що я піймав на Віталію фідер. Ну такі, грамів вісімсот. Лящик чи підлящик. Віталій з одним фідером пішов у пошуках кращих місць. От, а я на його фідер витягну, бачу, смикає. Зараз закину назад, рибу йому в садок і побачимо в кінці. Він, коли він вже помітить, чи є в його риба, чи немає. Так, будеш сидіти там. <laughs> А там сюрприз, а його вже така рибина в садку. В кінці, в кінці побачить риболовлі. А може ще й і не в кінці, бо садок у його маленький. Головне не впустити у воду. Садок такий, ох! А побачить, прийде воно, буде видно рибину. Ну якраз прикол, він сидів, жалівся, ой, не клює, не клює. І пішов із фідером, а інший <laughs> залишив. Тут дивлюсь уже, клює. Ух, було відпало все, відпало. Ех, вже назад іде. І що?
Така мелочь об'їдає, що навіть покльовок немає.
Дробина клює.
Та там болото таке зразу красиве.
Ой, іди вже на своє місто лови.
Там ляща пішов.
Ага, лящі пішли. Сонце вийшло, потеплішало вже. Якась рибка почала проскакувати. Пів одинадцятої ранку будемо снідати. Пішли, Віталій.
Поснідаємо, а там, дивись, може, і розклюється. Ну от, лящ був один. Думали, може, якщо клюнув, то десь іще клюне. Ні, все тихо. Одноразове клювання. Треба ще, знаєш що?
Відео те.
Ні, відео вже знімається. Достати із сумочки отаку. Десь я ножа свого приткнув, не можу знайти.
А бачиш, такі плоскогубці вчора у тебе були.
Ні, це я сьогодні взяв.
А.
Вчора не було їх. <laughs> То я ж і взяв, щоб був мультитул, бо.
Угу.
А ну давай сюди отак на, на сумку. І подавай там гурки помидори, будемо різати. Є сало. Да, диви, яке товстенне.
А огуречника нема?
Диви, які помидори вже. От, диви, які. Каже, внеси в хату нормальні помідори.
Ні.
Я й забув внести.
Це не треба обрізати, це пропавший.
Вони ж там спіють.
Угу.
Я й вніс. О.
Вона тобі положила.
Да. Їж, значить, такі, які, які є. Я раз не вніс нормальних. Ну, хтось клюнув. Є риба. Ні, нема. Нема нічого. А смикала. Немає.
Куди вона там довго?
Сидить! Це клювання на сало, Віталій. На сало клюнула рибина. І нормальна ж рибина, а хто там буде, як ти думаєш?
О, дірка. Або на, на шальний галавень.
А ну. Хто там? Густіра на сало. Хо-хо! А ну дивіться, то скажете, сам почепив. Он. Ось сало. І густірка яка. Йо-майо.
Все, пошел ловить на сало.
Добре, що не все сало поїли. Так, буду на сало ловити, Віталій. Диви, як зачепилася ж. Я ніколи не пробував ловити на фідер на сало. А оце ми їли тільки що сало, і я думаю, а, а чому б не спробувати? Ну, правда, такий шматок добрий треба, не маленький. А ну, отак. Зараз. Отакий. І закину, посиджу, побачимо, що воно буде. Сало.
Спрацює чи не спрацює. Сонечко пригріло, уже й спекотно, а риба не клює. Ну от піймав я одну густірку на сало, ще було якесь клювання, а зараз повна тиша. Черв'яка опариша ніхто не об'їдає, наче риби немає в воді. Оце скільки вже зараз годин? Пів дванадцятої дня. Час іде швидко, а рибки в садку не більшає. Так, як би хотілося. Взагалі немає вітру. Тихо. Бабине літо літає, он уже на вудлищах чіпляється, на жилках. Ну, отака осіння риболовля. Можна сказати, ще не останнє тепло, ну вже скоро буде, скоро цього не буде сонця.
Чуєш, ти може йому позвони, скажи, що на слідуючий тиждень, коли я йому.
Когось засік. Ого, Віталій. А хто в тебе там? А я не знаю, хто в мене. Я... Ого. І що, застряло? Пройшло. Ти диви яке. Ти диви яке. Я б сказав би, що на ляща схоже. Лящ, Віталій, підсаку бери. Або руками забереш. Руками. Лящ, йо-майо, дочекався ляща. Як ти його тут будеш брати так? Отак, оп, ну то добре. Зараз хай так полежить, я чобот обую. <laughs> Давай. Такий лящик приємний підійшов. Ану, ану. Отак. Кілограма не буде. А може й буде. До кілограма. Давайте ваги є. Так, прикинем, чи я вгадую вагу, чи ні. Я думаю, вісімсот двадцять. дев'ятсот тридцять. Не вгадав. Ну, я казав до кілограма.
Ну, логічно.
Ну, логічно. <laughs> До кілограма. Ну, такий це вже козел.
Треба перезакинути це вудлище, а то може бути, що лящик підійшов і не потрібно сидіти дубинити.
Думаю, яким образом я йому у вівторок машину то отжену, що мені на роботу на, на день. Ну, пішки ходить там оттуда чи що, я не понимаю.
А клюнув, до речі, на чотири опариша, без черв'яка. Це у Віталія е, лящик клюнув десь там півдесятого, десятій, я вже не пам'ятаю точно. У мене о дванадцятій годині такі одиночні підходи, підійшов, клюнув, все і, і, і більш нічого. Хоча у, у нас є у прикормці і горох, і кукурудза, і прикормка лящова, і сидим, ну, не дубиним, як кажуть, то ну, до п'яти хвилин і перезакидається. Хоча на мілині отут є не глибоко. Може, не потрібно так часто шльопати, тому що можна відпугувати рибу, яка не досить активна. Ну, п'ять хвилин. Інколи, може, десять, коли ми їли, може, десять хвилин пройшло. Але стараємося довго не сидіти. І от якщо зранку задовбувала дрібнота, все об'їдала з гачка, то зараз вдень просто ніхто нічого не трогає. І оце якраз є той час, коли може клювати нормальна риба. І от питання, а чи є сенс приїжджати дуже рано? Є в тому випадку, коли потрібно зайняти місце. Тут же ж це місце ніхто не займе, і тому, якщо наступного разу я ще поїду на фідер, то це буде точно там о дев'ятій, десятій, може навіть одинадцятій годині, і от сидиш до, до вечора і спокійно так ловиш без <laughs> напряга. Тому що зранку і холодно, вже так почало пригрівати сонце, що опариші я викладаю на акумулятор холоду, тому що ну, вони можуть вже і пропасти на спеці. О. А так все з ними буде нормально. Я вже це показував у своїх відео. Ще раз показую, акцентую, кому таке потрібно, то беріть на замітку собі, щоб опариші не пропадали на спеці.
О, це щось добре.
Да щось таке. Опа! Ну не лящ.
Це наче така покльовка лящова.
Ну, клювання було непогане. Хто тут у нас?
А я болтаю, наче голова.
О, кляпун.
Це це. Це не вбалося, що було тут дверей.
Добрий кляп.
О. Немає?
Наче гойдало непогано.
У Віталія є три фідерних вудлища, одне з яких ось. Але він ловить на короткий спінінг два десять по типу крокодила. <laughs> Чому? Тому що він взяв його, щоб ловити на живця, але потім передумав і ловить як на два фідера. <laughs> Це вже другий раз таке в його. Думав одне, а потім передумав і таке воно. Хай краще буде два фідера. Коли одне клювання в півгодини, то шанси збільшуються в два рази, що може ще клюнути рибка. Причому закидаєш у дві різні точки. Дно таке.
Одне на сало, друге на опариша.
На сало, на сало може і клюне. І ще, якщо будемо чіпляти його. Ну, таким коротким вудлищем я пробував вже ж. Витягнув Віталієва ляща, таке. Не дуже е, <laughs> зручно, тому що фідер короткий, він не гасить ривки риби. Якщо риба буде велика, то я думаю, що вона або відірве повідець, або ж відірве собі губу, або розігне гачок. Ну, але люди ловлять. Просто там, може, повідки такі нуль два, нуль двадцять п'ять, то можна ловити. Диви, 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 диви.
Лясь, лясь.
Да ні, не, не, не лящове клювання. Ну, перевіримо. А нічого немає. Чи є?
А, що ж не було
Не зрозуміло взагалі, чи є риба, чи немає. Ні, риби немає. Яке ж клювання було? Ах ти! Ну, сьогодні не буде марафона з сьомої ранку до сьомої вечора, дванадцять годин. Ми половимо, ну скільки там? Ще годину-півтори ловимо, якщо риба не підходить, не, не починає клювати, то їдемо додому. Все-таки не, не було ж такої цілі, що треба наловити багато риби. Просто половити на фідер, якщо пощастить, потрапити на якийсь кльов, там, плітки чи ляща. Але сьогодні <laughs> взагалі не, я не піймав жодної плітки. Віталій, тебе одна, дві? Віталій одна штука. Мину...
Кукуруза.
Минулого разу було у мене там штук шість-сім, і в тебе було. А сьогодні немає плітки. Прикормка з кашею, може із-за цього, не знаю. Ну якось так виходить.
Просто вона втомилась одна.
От сьогодні просто такий день і все. І вона <laughs> не хоче клювати. Ну, Восени плітка любить міляки. Та й вся інша риба любить міляки. Вона по косах шукає собі корм, тому що в ямі корму то немає. Десь там по косах багато ракушки. На корчах можуть бути ці черв'яки, я колись вам показував. Як вони називаються зимою ми ловимо, то не бокоплави, а ну ти знаєш.
Ручейник.
І ще. Мормиш. Оце на мормиша. Мормиша вона шукає на корчах. У мене клює риба. І вона вже там сидить. Дивись. Оп! Є.
Пацака.
Ні, не треба.
Пузом.
Клюнула якась.
Баба не літа вітає.
Тихенько, Віталій. Будеш брати.
Густера.
Да я знаю, що густіра. <laughs>
Сама обыкновенная.
Густірка. Диви, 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 диви. Опа! Іди сюди. Да є рибина. Віталій мене умовляє їхати додому. Я кажу, давай ще посидим. От хоче додому їхати, він трошки каже, щось приболів і хоче. Плітка, диви. Це перша за сьогодні.
У тебе.
У мене перша, так, диви. А яка? А плітку можна коптити чи ні? Я думаю, ні. Поїдемо додому ми, напевно. З таким кльовом довго не висидиш. А ще подумали, а може сьогодні скоптить оцих підлящів в коптильні. Горя... Гарячим способом. Нічого особливого, але їсти можна так, на швидку приїхав після риболовлі, зробив. Е, рецепт копчення ляща під ляща у мене є на моєму лайв-каналі, другому каналі. Тому я залишу посилання в описі під відео, кому цікаво, перейдете, подивитесь. Звичайний спосіб копчення нічим не відрізняється від того, як я коптив окунів. Але, правда, є нюанс, я копчу зараз на вишні. І риба виходить набагато смачніша. І не гірчить. Ну що, Віталій, збираємося потихеньку?
Ага.
Потихеньку збираємось. Покажу вам, що ж ми піймали. Небагато, але все одно риба є, риба непогана. Ми додому збираємося, а тут риба почала клювати. Та яка риба? Уклійка. Ну, уклійок сьогодні трошки було піймано, просто не всі показувалися. А ну покажи, що в тебе там.
У мене така крупняк здоровий.
Здоровий крупняк.
Ти подиви, який у мене крупняк я наловив.
Ага, добрий крупняк.
На, цього ляща забирай.
Так то я потім я свою рибу покажу.
Ти яка разниця, що там?
Ну давай, ляща.
Чи під ляща, чи що це таке. Це ж мені Віталій віддає, бо я буду займатися копченням, то на мені весь процес почистити його, посолити і скоптити. Це ось моя риба. Ось стільки я наловив. Трошки густірки. Одна плітка за весь день цей. Білоглазки там. І майже лящ. Так, це Віталіїв. Такий самий. Ну, фідерний сезон ми не плануємо завершувати. Буде тепло, буде кльово, будемо пробувати, ловити. Може тут, може в іншому місці. Але я думаю, вже буде риболовля на косах. Будемо шукати ляща, плітку, білу рибу. Будемо пробувати ловити. Дякую, що дивилися. До побачення.